У Києві нині мешкають понад 20 тисяч переселенців з Маріуполя. Вони отримують інформаційну та гуманітарну допомогу в центрах підтримки «Я Маріуполь», які також працюють в 17 містах країни. У столиці їх два. Окрім цього, у міській раді Маріуполя відновили освіту. В Київській Пущі Водиці відкрили міський ліцей, де навчаються діти з Маріуполя та навіть з інших тимчасово окупованих регіонів. Реалізували соціальний проєкт, відкрили центри надання побутових послуг. Там маріупольці можуть відвідати стоматолога, попрати чи підшити речі, зробити зачіску або манікюр.
Зараз ми знаходимося на етапі інтеграції в то суспільство, де вони сьогодні перебувають. Києва, Вінниці, Львова і так далі. Тобто виникає питання працевлаштування. Так само житло. Дякую місту Київ, що підтримали нашу ініціативу. Ми зробили перший гуртожиток у Дніпрі, він дав певну якість, під це прийшли гроші міжнародних партнерів. І в інших містах ми так само отримали допомогу, отримали можливість. І сьогодні 10 пропозицій є від 10 міст.
Київська міська рада підтримала пропозицію Маріуполя. Родини переселенців зможуть отримати соціальне житло в столиці.
Ми знайшли гуртожиток один із в нашій сфері. Маріуполь взяв, вже оформив документи в оренду гуртожиток, кімнати. Зараз буде проводитися ремонтні роботи саме в цьому приміщенні, і це приміщення буде конкретно під маріупольців. Тобто це така співпраця міської громади, громади Маріуполя в частині допомоги маріупольцям.
Про це говорили на платформі з іншими громадами. Її провели, аби в подальшому ефективніше надавати допомогу людям, які евакуювалися зі своїх міст у Київ. Усього в засіданні взяли участь представники 25 громад, зокрема з Луганської, Херсонської, Сумської, Донецької, Запорізької областей.
Пропонуємо зробити постійно діючу, створити київську платформу для вирішення таких проблем. Наше завдання для того, щоб кожна людина розуміла, що вона не залишилась сам на сам, що їй допомагають, що дбають, що у неї є перспективи.
Усього з 24 лютого 2022 року в столиці зареєстровано понад 210 тисяч переселенців. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі усіх подій.